Вадим Галайчук, перший заступник голови парламентського комітету із питань євроінтеграції України, народний депутат від фракції «Слуга народу». Вадиме, вітаю вас.
Вітання, Катерина, дякую за запрошення.
Починаємо із зернової угоди. От щойно з'явилася інформація від посла України в Туреччині про те, що зараз Україна розглядає новий маршрут для зернового коридору через територіальні води країн-членів НАТО. Чи це йдеться про те, що, можливо, Туреччина і турецькі кораблі будуть супроводжувати кораблі з українським збіжжям і таким чином захищаючи і від російських атак? Ну, бо якщо російська ракета прилітає в корабель турецький країни НАТО, то наслідки будуть не такі, скажімо, як по удару і нівечення портової інфраструктури в Одесі.
Оскільки Росія вже неодноразово демонструвала свою неготовність, м'яко кажучи, бути відповідальною стороною будь-яких домовленостей, ми пам'ятаємо всі ті проблеми з, власне, проходженням інспекцій тих судів, які мали би заходити в український порт і виходити з українських портів, то різні варіанти, як зарадити цій проблемі, проговорювалися вже деякий час. І так, звичайно, в тому числі звучали пропозиції стосовно того, як нам краще підготуватися до от такого можливого сценарію, коли Росія взагалі заблокує можливість проходження цими кораблями зернового коридору. Ми з партнерами вже тривалий час обговорювали різні можливості, розвивалися в тому числі і так звані сухопутні коридори, лінії солідарності, які нам допомагають будувати наші партнери з ЄС, досить активно розвивалися і завантажувалися. Але, звичайно, ми розуміємо, що в даному випадку є такі технічні обмеження по тому, скільки і яких вантажів можна цими сухопутними коридорами відправляти. Тому так активно пропрацьовуються варіанти, як нам, використовуючи можливості партнерів, використовуючи бажання і готовність партнерів, перш за все, країн-членів НАТО, все-таки провести необхідні такі коридори намалювати, які дозволили би нам продовжувати відправляти морським шляхом такі необхідні не лише для, точніше, навіть в першу чергу, може, для світу, для країн, в першу чергу, так званого глобального півдня, які дуже сильно все ще залежать від українського зерна, від поставок українського продовольства в контексті їх продовольчої безпеки.
А оці, пане Вадиме, трошки уточню.
Тому це і є робочий план.
У ці коридори солідарності, про них говорила і пані Урсула фон дер Ляєн. А про що йдеться? Це Сухопутні коридори, чи це оті пропозиції, які ми чули і від Хорватії надати свої порти, від Литви надати можливості клайпеди, чи це інші якісь маршрути?
Це сукупно. Це в першу чергу, звичайно ж, сухопутні коридори, але в тому числі і розвивалися, відразу розглядалися ті варіанти, які дозволяють нам виходити до портів. В першу чергу це, звичайно ж, порти, порт Констанца в Румунії, який досить швидко наші румунські партнери підготували для того, аби збільшити кількість, збільшити можливості по перевалці. Це і активне пропрацювання тих сухопутних коридорів в пунктах перетину. Всі добре пам'ятають, наскільки загружені були ці пункти перетину. Багато робилося для того, аби, так би мовити, розвести різні види транспорту і таким чином звільнити і збільшити певну пропускну спроможність. Тому так, це в першу чергу такі сухопутні коридори, але це також і ті можливості річкового транспорту, а саме дунайських портів, які теж дають нам можливість діставатися морських коридорів.
Про санкції, бо президент після чергової шахедно-ракетно-комбінованої російської атаки говорив про те, що посилення санкційного тиску вже мало, треба щось робити і обмежувати якось більше торгівлю з Російською Федерацією. І ми, в принципі, бачимо, і розвідка наша повідомляла, і партнери повідомляють, що російський військово-промисловий комплекс зміг обходити ці санкції і знаходити лазівки, і відновити ракетне будівництво фактично до довоєнного рівня. От зараз в Україні перебуває прем'єр-міністр Ірландії, і його теж питають, чого на збитих шахедах знаходять ірландські деталі. Він обіцяє проводити розслідування. Які ми можемо ще залучити механізми, там вторинні, третинні санкції, але ну росіяни якось обходять ці механізми, і з цим треба щось робити.
Так, розуміння того, що, на превеликий жаль, з кожним наступним санкційним пакетом, в тому числі і дізнавалися ми дедалі більше інформації про те, як Російська Федерація навчилася обходити ці санкції. Тож в останньому пакеті якраз більше уваги приділялося саме питанням, як убезпечити такий обхід санкцій. У нас є досить чітке розуміння зараз, які основні шляхи, які країни задіяні в тому, аби здійснювати так званий той сірий імпорт.
Питання сірого імпорту, власне, обходу санкцій, питання державної ваги для Російської Федерації. Тут були задіяні всі державні і інші можливості, які ще досить суттєві у Російської Федерації. Ми знаємо, що ті країни, які мають кордони, вони досить активно використовувалися кордони з Російською Федерацією для того, аби поставляти такі необхідні на сьогоднішній день товари в Росію, в тому числі і товари для такого подвійного вжитку і навіть побутового вжитку. Ми всі бачили, чули ці історії про те, як певна електроніка достається із телевізорів і пральних машин, і потім використовується для військової промисловості. Тому є досить широкі можливості все ще у Росії для того, аби обходити ці санкції. І, на превеликий жаль, ми бачимо готовність деяких країн-сусідів Росії їй в цьому допомагати. Тому, в першу чергу, зараз увага направлена на те, аби працювати дипломатичними шляхами. Ми вже отримали попередні погодження від наших партнерів стосовно того, аби компанії з цих країн, сусідів Росії, які найбільш активно працюють над тим, аби допомогти Росії обходити санкції, отримали попередження стосовно того, що вони теж можуть потрапити в ті санкційні списки, які їх бізнес заблокують. Тому будемо сподіватися на те, що якомога швидше вдасться з партнерами пропрацювати дипломатичними каналами і донести інформацію до тих компаній, тих людей, які допомагають Росії обходити санкції, що це може їм дуже дорого обійтися.
А стосовно приватних компаній теж ведуться такі розмови. Ну, ми розуміємо, що не від великої любві Вірменії до Росії, у них товарообіг зріс у 22-23 році там на 400 і більше відсотків. Так само Казахстан, Грузія. Не бачила ще, десь була інформація про те, що розмірковують стосовно санкцій, по-моєму, Киргизстану чи Узбекистану теж за оці от сірі імпорти. А стосовно приватних компаній, як тут можна діяти?
Так, ми дійсно бачимо величезний ріст в імпортно-експортних операціях. Киргизстан, який ви тільки що згадали, там оборот збільшився, здається, в 3 рази, і ми розуміємо, чому це відбулося. Так, звичайно, через приватні компанії величезна кількість того підсанкційного товару проходить саме через приватні компанії. І, звичайно ж, робота над тим, аби в першу чергу відпрацювати, будемо так говорити, ці компанії і цих людей, вони вже знають, розуміють, що їх діяльність чітко відслідковується.
Складнощі є з тим якраз, що ну, в даному випадку дуже хотілося б, аби оцей меседж, так би мовити, досягнув своєї мети, і ці люди на випередження вдалося спрацювати, і ці люди, ці компанії зрозуміли потенційну шкоду їх бізнесу і їх особистим можливостям, і відреагували відповідним чином. Але це досить велика кількість компаній, і ми бачимо, з якими складнощами доводиться зіштовхуватись для того, аби опрацювати цю інформацію і досягнути, привернути їх увагу. Але є у нас достатньо позитивна інформація про динаміку цих контактів і розуміння, як мінімум, теж є від багатьох таких крупніших компаній стосовно того, що їх бізнес може сильно постраждати, якщо вони не проявлять свідомість, будемо так говорити, і добровільно не обмежать свою торгівлю тими товарами підсанкційними, якими вони допомагають Росії зараз торгувати, обходити санкції.
Ну і зрештою треба бути у таких історіях на боці гарних хлопців, добрих, а не поганих. А, Вадиме, євродепутати закликають Міжнародний кримінальний суд розглянути ще й ордер на арешт білоруського самопроголошеного президента Лукашенка. Які шанси і що ми отримаємо з цього? Ну, бо Лукашенко, ми бачили, він окрім там Росії, зрештою, ну, в Китай пару раз їздив, ну, тут йому ордер навряд чи завадить.
Так, на превеликий жаль, тривалий час ми вже спостерігаємо цю ситуацію, коли кожного разу, коли Лукашенко вчергове якісь ініціативи проявляє, вчергове маємо теж зустрічні такі ініціативи по тому, якби Білорусь, яка фактично є таким ко-спонсором цього державного російського тероризму, до відповідальності притягнути. Але, ну, на превеликий жаль, все ще складно йде обмін цією інформацією, хоча, як ми бачили, багато в чому вдалося досягти успіху і в обмеженні торгових операцій, ну і, як ви самі, Катерина, зазначили, в тому, аби як Лукашенко сприймається в світі і які, відповідно, в нього обмеження є на його подорожі, на його діяльність. Але, ну, в даному випадку теж орієнтуємося на наших партнерів і хочемо уніфікувати з ними ті санкції і ті заходи, які будемо застосовувати і до Білорусі, і до білоруського військово-політичного керівництва.
Спецтрибунал, була інформація від Міністерства закордонних справ України про те, що ще 40 країн долучились до коаліції зі створення цього спецтрибуналу для вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації. А які там є зрушення і чи були якісь конкретні кроки?
На сьогоднішній день опрацьовується інформація в цій так званій core group, тобто ця основна група країн, для того, аби визначитись з тим, ну, як, власне, які підходи будуть застосовуватися до збору оцінки доказів, які спеціалісти з яких країн вже долучаються і ще можуть бути долучені для того, аби обробляти, безперечно, величезний об'єм інформації, яка надходить. І в цьому відношенні ми розуміємо, що поки що, на превеликий жаль, ми не маємо ну, такого 100% погодження з усіма нашими основними партнерами. В першу чергу це, звичайно ж, Сполучені Штати Америки, для того, аби мати вже таку чітку, а основне узгоджену схему і план, по якій будемо рухатися по даному питанню зі спецтрибуналу. Але динаміка дуже хороша, і та кількість країн, більше 40, яка вже на сьогоднішній день не просто заявила про свою готовність, але і надає необхідну допомогу для того, аби сформувати оці от такі робочі групи, котрі могли би працювати з доказом, їх оцінкою і підготовкою для подальшого розгляду. Ця динаміка дозволяє сподіватися на те, що все-таки ми найближчим часом досягнемо згоди з усіма нашими основними партнерами і вдасться нам через Організацію Об'єднаних Націй все-таки вийти на прийнятний юридичний механізм створення цього спецтрибуналу.
А чи ведуться ще якісь справи, умовно, навіть там Міжнародним кримінальним судом, поки спецтрибунал не створений, стосовно інших злочинів, які Російська Федерація чинить в Україні? Ми розуміємо важливість ордеру на арешт Путіна у справі про депортацію українських дітей, але ми всі свідомі того, що це не найгірший злочин, який творить Російська Федерація в Україні.
Так, звичайно, ну, вже згаданий вами ордер – це продукт якраз такої роботи активної цього суду, і по інших епізодах теж ведуться необхідні слідчі дії. Є певні складнощі, точніше, вони складнощі з тим, що Україна поки що не ратифікувала Римський статут, з тим, як працюють прокурори цього суду, хоча Було прийнято необхідні рішення, юридичні і політичні, для того, аби ця група прокурорів могла працювати. Тому на сьогоднішній день ми, звичайно ж, основний акцент на тому, аби якісно зібрати докази. І оскільки в цьому нам допомагають прокурори з різних країн, ми їх відразу ці докази збираємо і готуємо саме в такому юридичному форматі, який буде прийнятний і для Міжнародного кримінального суду, і для можливого спецтрибуналу. Тому на цьому основний фокус. І тут, звичайно ж, варто пам'ятати про те, що в Україні розслідується, зареєстровано вже більше 100 тисяч злочинів, які розслідуються, по яких ведуться необхідні слідчі дії, і знову ж таки накопичується величезна доказова база, яка в подальшому теж може бути використана для роботи в цих процесах в міжнародних судових інстанціях.
Дякую дуже, пане Вадиме, за цю розмову. Вадим